Палацово-парковий комплекс Качанівка – це одне з семи чудес України. Перед воротами палацу нас зустрічає місцевий житель, рудий кіт. За ним величні ворота з левами, брама в інший час. Ми опинились на просторому подвір'ї, в центрі якого білосніжний палац, немов либідь або корабель, що причалив у саме серце України. Качанівка – це не просто садиба, це маєток з душею. Всередині екскурсія починається з старовинного зеркала. Воно пам'ятає погляди багатьох гостей, іменитих і звичайних. Унікальні експонати, що збереглися до наших часів: годинники, предмети обіходу, меблі. Ми мандруємо залами. Тут колись звучала музика, у кімнаті з інструментами збирались митці, письменники, композитори. Тут бували Гоголь, Шевченко, Куліш, Марко Вовчок, Микола Ге, Репін. І не тільки бували, а й творили. Уяви, ти ходиш тими ж кімнатами, де колись прогулювався сам Тарас Григорович Шевченко. Нема на світі України, нема другого Дніпра. Ми виходимо на балкон. Вітер приносить запах осені, перед очима, мов жива картина, розгортається парк. І серце відпочине, як казав Шевченко. Фото на згадку, і екскурсія триває далі. Качанівка не просто садиба, а маєток з душею. Григорій Степанович Тарновський, а потім його син Василь, не просто жили тут, а перетворили Качанівку в мистецький осередок. Із зали в зал, з кімнати в кімнату, картини тут творили не тільки імениті художники, а й самі власники. Обідня зала вишукана, танцювальна, простора і світла. Тут вирувало життя, проводились світські бали. Меблі, книги, дуже багато книг. Кожна як голос часу. Кімната для чаювання. Витончений посуд з порцеляни. Він неначе чекає на гостей палацу для душевної бесіди, для ароматного чаю. Після екскурсії спускаюсь до озера. Гарна фотозона, спокійна вода, дерева, що віддзеркалюють в озері. Тут хочеться зупинитись. Спускаюсь східцями вниз, до озера.
Час іти, але я не повертаюсь назад. Йду слідом за молодими дівчатами, вузенькою стежкою вздовж води у глиб парку. На дворі осінь, найпоетичніша пора. Листя всіх кольорів, ніби художник пройшовся пензлем по деревах. Природа – найкращий художник, казав Гоголь. Ми пройшли майже по всіх цікавих екскурсійних місцях, по великих галявинах парку, думали, що, мабуть, заблукали. Позаду вже двадцять тисяч кроків, а попереду ще сотні алей, бо парк величезний, один з найбільших в Україні. Колись тут ходили наші знамениті українці. І сьогодні ми пройшли тими ж стежками. Так ми дійшли до старої Георгіївської церкви. Вона стоїть велично, в осінньому золоті. Останні кроки. Дякую, Качанівку. Тут розумієш, Качанівка не просто палац, красивий парк. Це жива історія, що дихає красою і спокоєм.